Йоу, всім привіт, з вами знову я, Владик, і ми будемо записувати Brawl Stars. Діло в тому, що я вже вчора викачав, да, Фенга на третє золото. Сьогодні я вже побачив, познаходив всякі комбінації хороші. Ну, то будемо зараз їх іспитувати. Так, испытать тренировка. Для цієї комбінації треба просрати гіпер. Буся! Вон тебе хозяйка зове. Давай. Так, все. Отак от. І щоб це спрацювало, перше найважче. Оце. Ну, не прям така комбінація. Отака. Оце отака комбінація зносить багато демеджа. Ну, я знаю ще отаку комбінацію. Вона зносить 5400 за 0,27. Вот так навіть можна сделать. Та я погнал. Тоді ще одна така сама. І моя комбінація. Удар, ульт і гаджет. Зараз перезайду і покажу. Бо гаджета вже нема. Тренировка. Це. Удар, ульт. Ні, це така сама, що була. А в мене отака, отака, отака. Отака в мене комбінація теж непогана. Ну, я знаю ще одну комбінацію. Отаку. Вона зносить обичний удар. Фенга. Отака сама, що була на початку. Що ще одна така сама. Ага.
І отак от. Удар, ульт, удар. Оце ще є одна така комбінація. Ну і це всі комбінації на Фенга. Погнали, може. Ні, тут погана мапа. На Бравлболі. Погнали 5 на 5. Я вчора просто був в гостях, викачав Фенга на ізі. На ютубі вже є відео, там 3 просмотра, 3 лайка. Так. Max Energy, let's go, come on, зайди. Зараз, кстати, можу якусь із цих комбінацій протестувати. Я вирішив найкращу протестувати. Найбільш ефективнішу. Так. Ульт нафармили. А. Поки вбив Бібі. Імба. Коль тут там вообще. Так. Удар. Вбив навіть. Бачили? Я так понимаю, забавки. Для... Да, Мортис? Фу. А для мене ні. Для мене це кіберспорт на Фенгу. Бачили? Непогана комбінація, кстати. А. Макс вообще кудись погнала. А, мене втік з ульти вирубив. Я влетів з ульти в його ульту. О, знову цей тік накидує. А, в Тіка ще гіперульт. Ну, гіпер просто. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой, проблеми. Зараз, кстати, може бути гол. Ну ні. А як так? Та не все. Да, бачите. Нам не перемогли. Ну, нічого. Погнали знову. Давайте в обичний бравлбол. Тут хоча б мутації працюють. А в мене всі мутації третього рівня. Ще й. Це нормально. Блін, а Мортіс. Ой, Мортіс, кажу, отравив. Промат. Макс. У мене є ще одна ульта. Ще. Ворон. І нам ще й забили гол. Ну нічого, мені зовсім одна тика. Ой-ой-ой. Фух. Ай-яй-яй. Який був поганий удар. А. Ну, погнали. Якось попробуємо. Ще зовсім одну тику дати. Все. Лопатка спрацювала сюди. Ізі.
Фух. Блін, ще й це обновилось. Але мапа і досі суперова. Але якби б тут ще й мутації не працювали, було б ще круто. Ну, погнали зараз якось. Easy. Гол. Move, moves. Ого, Коль непогано там так розвалив. А чому в мене гаджет не спрацював? А, я, походу, ще й не попав. Так, спрацювала комбінація одна. Сюди. Ще й перемога.
Но дело не в чому цьому. Дело в тому, що я в цій серії буду качати ранговий бій. О, мапа закрита. Тільки тут замість ХП на такій мапі треба оце. Ось що я знаю, це точно. Я Ниту тоже, кстати, можу взять. О. Щось нове в магазику. Це супер я. Ого, на Бібі. Який скін. Непоганий, конечно. Но для мене, ну, не дуже хороший. Що тут на халяву? Опять 500. Удвоитель XP. Крабс, кстати. Погнали. Ой-ой-ой, тут та Фенг. Розвалить тільки так. Ну я знаю, снаряження треба брати щит. От так, от на таку карту й треба щит. Ось як у вольта. Щит удар, щит удар. А, у нас всі з гіпером. Прикол. А. Ну все там, короче, їм хана. Я зараз як влечу. Хорошо розвалили їх. Хтось думав, що Емс зможе мене законтрити.
Но не тут то было. Фенг законтрила Емс. Так, що комбінація. Зараз 5400 можна внести. З удовольствием дві такі є. Тільки спочатку треба ульт набити. О, летить з ульти. Все, там, короче, їм всім хана. Бо в мене є ще й гіперульт. У мене ще є. Ну, зараз одну пачку, може, навіть і продефаємо. Сюда. Easy win. Честно говоря. Погнали далі. Ага, зона. Да, значит. Можно, в принципе, взять Макс. Або Фенга. Ну, Фенга же ж мій скіл, то я краще візьму Фенга. А Ніта наша просто АФК стоїть. Ніта. Так, всіх розвалив. Звісно, погано. Ага. Ну, зараз попробуємо. Якось.
Блін. А. Ну, програли. Буває. Окей. Ну, як програв, то що тут у нас до боя? Скільки що ще був супер. А. А. У нього теж Фенг з Battle Pass. У нього є всі бойці. Він. У нього є всі бойці. Ай. Де він це понабирав, я не знаю. Ну, скоро вийде нова Лега, кстати. На халяву 5 кредитів непогано. Викачуємо Пайпер по чуть-чуть. Може, квести повиконувати? Якщо я це куплю, то я може й вже потім. Ну да, давайте квести будемо виконувати. Що тут по квестах? А, ранговий бой. Ну, я, в принципі, зараз і виконую ці квести. О, тут для якихось дальників непогана мапа. Як для Макс. Візьму Макс. Тип хай бере Спайка. Да, все, взяв Спайк. Квадратные штаны. А. Ладно, тут хороша мапа для Пайпер. І для танків теж непогано. Хана, короче. Кактус ще й своєю ультою вбив Колет. Вся надія тільки на мене виходить.
Та ні, це нереально. Думаю, на це відео вже вистачить. Фенгу трохи кубку підкачали, ранговий бой згуляли, квест трохи повиконували. Ну, всім пока.